І так, всіх приветствую на спідометрі. Так же, як і на тахометрі. У кожного є своя максимальна швидкість, доки можна допускати ось тахометр. Тут, як бачимо, червона позначка. На спідометрі також червоним позначено, це в сільському населенні. На шинах також є ось ця позначка, і на шинах в мене позначено буквою Т. В декого буквою Н, там в кого як. І це ще є таблиця розпізнавання ось цих букв. Прикріпляю таблицю для розпізнавання максимальної швидкості для резини. Бажано не перебільшувати швидкість, тому що резина може як і тріснути, так і розпастися.